Але це підкидують зараз росіяни, і поганим хлопцем в цій ситуації для Трампа має бути весь час Україна. Але не спрацювало. Коли це не спрацювало, коли Трамп визвірився по Росії і ще навіть вчора додав звинувачувальний вислів дуже жорстко, що якщо за 2 тижні ми щось там не побачимо, то в такому випадку я їм покажу. Знаєте, Росія не дуже цього боїться, але судячи з того, вони все-таки занасторожилися. А біс його знає, що в нього в голові. Трамп, ну, поводиться як не завжди адекватна людина. Ну, от я весь час вже не раз вас в ефірі згадував свого старшину з армії, який любив цю фразу «не з умним шутиш». От з Трампом жартувати ліпше не треба. І Росія відразу ж погодилася зробити певні кроки. Відразу після цього Трамп зробив дурницю повну. Він відразу заявив: ні, ні, я не буду вводити жодних санкцій, всі сенатори американські хай заспокояться, 81 сенатор хай сядуть на місце, ніяких санкцій я не підпишу, все інше. Тому що, щоб не зірвати переговори. Росія зрозуміла, що все, можна далі знову маніпулювати, і тому, можливо, нічого не вийде. Але для початку вони реально дали швидку дату, вони реально погодилися на варіант, який поки що виглядає прийнятним, якщо вони до 2 червня не перепишуть його на щось абсолютно неприйнятне, якщо побачать, що з Трампом можна далі мотузки вити. Якщо можна буде далі вити мотузки, то в такому випадку зіпсується і це буде зрив. Росіянам варто до осені протерпіти, але тільки не ціною розриву з Трампом, тільки не в тому випадку. І от тому відбуваються такі речі. Чому Трамп озвірів? Від цих обстрілів? Та заспокоїмося. Не таке було по Сумах удар, ми пригадуємо, скільки загиблих. Трамп шукав, дайте мені якесь виправдання Росії. Йому приносять, спеціально ж готували. Це били по солдатах, це не били по цивільних. Солдати що, вже не люди, виявляється? Він ж там зараз розказує там, про 5 тисяч загиблих, поранених кожного тижня, все інше. Солдати не люди, але він каже, о, все, це була помилка, Росія помилилася, це не було злочину, все інше. Він весь час старався виправдати Росію, щоб не вводити потужних санкцій. Але в нього в тилу дуже неприємна історія. В Сенаті американському 100 депутатів, з них 53, якщо я не помиляюся, республіканці, 45 демократів і 2 незалежних. 81 депутат-сенатор підписали, і, верніше, не підписали,
3. 83.
вже 83, ще 2 додавалося, це вже колосальна перевага, про те, що вони 100% будуть голосувати за цей двохпартійний закон про жорсткі пекельні санкції для Росії і підтримку України.
Так.
Що це означає? Давайте розуміємо, що ми не знаємо, яка позиція тих двох незалежних, і я не впевнений, чи всі 100% демократів такі одностайні. Демократів там є теж дуже ображені на Зеленського і на Україну, і там може теж знайтися двоє-троє, які будуть не дуже за Україну і могли поки що не дати свій підпис чи свою підтримку. Це означає, що насправді Віднімаємо від 83, віднімаємо 47 і отримуємо кількість республіканців найменша, мінімальна кількість республіканців, які 100%, ну або від 53 віднімаємо 17, це мінімальна кількість, які точно будуть голосувати і підтримують ці санкції проти Росії. Можливо, якщо демократи трошки хтось там попив, то можливо і більше. Тобто тільки найбільшого серця групи МАГА, тільки оця Тейлор Грін і ще там групка відморозків крайніх навколо неї категорично проти. Всі інші, уявляєте собі, для Трампа в цей момент, коли в Сенат може зайти, ну поки що заблокувався в Палаті представників, а уявимо, що може зайти імпічмент. Іти на конфлікт зі своїми республіканцями, республіканці вже обурюються, вони вже вимагають. Ми вимагаємо голосування, ми вимагаємо негайно. Хай президент потім думає, що з тим законом робити. Може притримати його трошки, може сповільнено вводити. І він не може тягнути час. І тому він мусить робити якісь жорсткі випади. Він влупив по Росії, залякав, Росія поперлася назад, і зараз появляється перспектива, яка може, в принципі, тому що ще раз кажу, це перемир'я, яке може бути, і той мир, який може бути, він дуже принизливий і ганебний для України буде, дуже. Але він стає реалістичним. Зараз він реалістичний. Що його може зламати? Його зможуть зламати двоє людей. Трамп з Зеленським. Зеленському треба ще пару разів зробити якусь заяву проти Трампа, після чого Трамп збіситься і всьому звинуватить Україну, і просто навіть думати перестане про те, що там Росія винувата, і буде їх виправдовувати, відверто, прямолінійно їх виправдовувати. Росія, відповідно, цим скористається, щоб поміняти свої вимоги в Стамбулі, чому вони тягнуть до 2 червня. Вони надіються, що за цей час Трамп перегляне своє ставлення до України і дуже жорстко виступить проти. І вони хочуть цього. Тому найосновніші речі, щоб щось відбулося, і щоб це було не зовсім катастрофічно, а те, що пропонують, ну це принаймні те, на що в Джидді погодився Єрмак. Саме те, нам зараз пропонує Росія те, що Єрмак уже погодився. Не треба віддувати щоки нашій владі, розказувати, ми на таке не підемо, бо в нас Конституція. Вони це вже здали, це вже їхнє рішення вже було. І от в цій <clears throat> ситуації <clears throat> зупинити це може Зеленський, який зробить антиамериканську якусь заяву, чи заявить, що він не йде на перемир'я, все інше, і Росія, яка моментально зашле гінців до Америки і розкаже там їм, що подивіться, хто на всьому насправді винуватий. Весь гнів має повернутися проти Зеленської України. Так вже було кілька разів, може бути ще раз. Але поки що, ну, мені здається, заяви Трампа були достатньо жорсткі. Імовірність того, що 2 червня знову, якщо Трамп зовсім не попливе, а Зеленський не надуркує, що щось почнеться, ну, я б сказав так, досить висока. Відсотків 40 я б цьому дав. Це дуже багато, дуже багато.
Ну, я ще хочу повернутися все-таки до Портновщини, тому що вона потягнула за собою дуже багато таких цікавих речей. Ну, по-перше, Ігор Лапін створив петицію про очищення системи правосуддя від впливу портновських суддів, портновських прокурорів і так далі.
Угу.
Сьогодні стало відомо, що 27 травня Комітет з питань правової політики Верховної Ради підтримав законопроект від «Слуг народу», який вдосконалює порядок перевірки декларацій доброчесності суддів, але, як вже зазначають, вже правозахисники б'ють на сполох, ця перевірка суддів зводиться тільки до формальностей. Не будуть перевіряти суддів ніякі незалежні експерти, тим більше закордонні експерти.
Ну, про що й мова? Це провал, це відмова.
Хоча це вимога Європейського Союзу.
Відмова. Абсолютно.
Вона виникла, ця вимога, після критичної ситуації в Верховному суді, коли антикорупційні органи затримали Всеволода Князєва за підозрою в хабарництві.
Угу.
Нові перевірки, вони мають стати гарантією, що такого не буде більше. Правозахисники вже зазначають, що так, норма ЄС нібито зберігається, вимога ЄС, а от якщо вдаватися в деталі, то вона абсолютно не виконується. І це все тільки зводиться до формальної перевірки. Тобто, знову ж таки, оцей спрут, оця гідра портновська, вона працює досі. Мені цікаво, як швидко вдасться це очистити. І чи буде це робити влада? А як вона може робити? Коли, якщо Портнов приїздив до України і зустрічався з очільниками країни, про це пише Цензорнет, про те, що він зустрічався з Зеленським, зустрічався з Єрмаком, зустрічався з Татаровим, то куди ми рухаємося тоді?
Ну, перше, куди ми рухаємося, друге, ну, судді портновські, на кого вони працюють? Вони на американців працюють, вони на німців працюють, вони на опозицію працюють. Вони на кого працюють? Вони працюють на владу. Навіть не на Портнова. Для Портнова це оте вже Портнов здох, а його судді, саме його судді в апеляції проти Чекалкіна виносять рішення на користь здохлого Портнова. Портнова вже нема. Саме в цей момент судді, вони обдристані, перелякані, вони трусяться, але вони навіть мертвого Портнова бояться.
Вони на користь Портнова деякі речі виносили. Портнов лякав судами, він лякав всіх, хто йому щось неприємне йому сказав. Ми знаємо море цих речей. Ми знаємо, як там по, скажімо, тих окремих виданнях добивався він, щоб вони там скасували, по Суспільному, по інших він витискав свої рішення на користь себе. Так це все було. Так він мав свої інтереси, де він бізнес чийсь віджимав. Але він в основному торгував впливами. Впливи були на користь тієї влади. Всі рішення, які проти Порошенка суди ухвалювали там десь, не закриваючи або не ухвалювали на його вимоги. Ну це ж рішення не на користь персонально Портнова. Це його амбіція, але це те, що він дав наказ працювати на владу. Ті судді працюють на представників ДБР. Ми зараз бачимо Романа Червінського ситуацію в судах. 100% доведено повна фальсифікація звинувачень проти нього. От не на 99, а на 100%. От як юрист можу сказати, рівно на 100%. Ні, ніяких варіантів. Але судді дістали наказ не відпущать, вигадувати що завгодно. Вже не зможуть засудити. Нові кримінальні справи утворювати, і судді виконують ці рішення. Що за це судді дістають? Чому ми говоримо про те, що насправді декларування, їх перевірка, мабуть, потрібні. Судді за це дістають відповідний дозвіл, безкарність винесення інших справах рішень, де йде мова про бізнес, де вони віджимають бізнес чийсь, де вони олігарху, скажімо, проти якогось підприємства виносять рішення чесного підприємства, олігарху допомагають його знищити конкурента. І за це дістають колосальні гроші собі. Там, де вони відмазують убивць, високопоставлених убивць, різна оця шпана з владних кіл, яких там синки їхні, там всі інші, які збивають людей десь там на машинах ганяючи, відмазують. За це, звичайно, суддям платять грубі гроші. І судді знають, що до них не прийдуть з перевірками. Тому, ну, насправді, в суддів, як пригадує такий суддя Чаус, напевне, десь і в банках, а я думаю, вже тепер в криптовалюті, заховані дуже серйозні ресурси, але їм вже ж хочеться жити сьогодні вже. І тому, відповідно, вони накуповують море всього того, і автомобілі, і будинки, і все інше, що точно не покривається їхніми зарплатами. Тобто це корупційні гроші, і за це можна їх судити. Тепер переходимо до ефективності всього цього, щоб це нормально працювало. Ну, перше, сама система сторонніх Ради доброчесності з-поза системи, причому з представниками від іноземних держав, то що вона взагалі передбачена для відбору суддів.
Для підбору, або коли відбулася очистка суддівського корпусу, вона відбулася по Верховному суді, правда, дуже швидко воно замулилося назад, а по апеляційному, де всі сидять судді Портнова. Я думаю, що 90% суддів апеляційної інстанції – це судді Портнова. Ще є пару медведчуківських, а решта портновські. Я просто знаю, він поставив собі завдання, ну, там кілька суддів, там як Печерський, тощо, мабуть, Очаківський у Львові, ще там пару, вони їх відразу взяли під контроль. А основне в нього була апеляція. Тому що після апеляційного рішення вирок набуває законної сили, не після касаційного, а саме апеляційного, в другому рівні суду. Тоді вже людину відправляють за ґрати, тоді вже конфіскують майно і тому подібне. І він цим займався. Отже, по цих суддях, ну, мала пройти, вона ще не пройшла, але ж не скасована повністю судова реформа, вона просто поламана. І от ці ради доброчесності мали перевірити цих суддів за наступними ознаками. Пункт перший – це наявність непідтверджених статків, тих, які вони не заробили, які вони вкрали або отримали корупційним шляхом. Це ніби влада каже, а от ми це теж пропонуємо. Пункт другий – перевірка їхніх рішень, їхніх ухвал судів на законність, чи нема серед них завідомо незаконних, по яких треба розбиратися, чому потім вони не були скасовані іншою інстанцією і тому подібне. Це друге. І третє – це елементарна добропорядність в своєму житті. Це, ну, чи не перевищують там норми видатків, це я вже казав, воно до першого стосується, чи вони не ведуть життєвий шлях людей, знаєте, оці віршки общества. Чи вони не робили дій злочинних щодо простих громадян, чи вони не попалися на спостереженнях, де вони там контактують, скажімо, з злочинцями тощо. Тобто, ну, неприйнятні, недопустимі зв'язки і тому подібне. Оці три складові мають бути перевірені. І вони мають бути перевірені саме, оскільки має бути перетрушена вся система апеляційних судів. До Верховного суду вже ніби нема потреби вертатися, вона була зроблена, хоча варто було би, бо зламано все. А апеляційна система має бути вся пропущена через оцю очищення судової влади. Отже, що кажуть тепер ця влада? Так, ми знаємо, є такий закон, але ми його не будемо виконувати. Ми не будемо перевіряти їх на доброчесність їхнього життя, ми не будемо перевіряти їх на правильність винесення ними ухвал і рішень судів. Ні, ми цього не будемо робити. Ми їх перевіримо тільки на задекларовані ними кошти. Тобто те, що вони офіційно задекларували, а не приховали, і ми це проведемо за участю виключно державних чиновників, без рад доброчесності, з представниками від іноземних наших партнерів. Ми зробимо це без цього. Знаєте, як це називається в простій звичайній мові, в тому числі в суддівському корпусі? Це називається повторне обілечування.
Повторний раз зняти, постригти їх трошечки. Ребятки, ми тут на вас маємо інформацію, ми вам зараз напишемо білий білет, де буде написано, ви все <laughs> чесненькі і все, але це буде коштувати цей білий білет для вас. Ну, з тебе, ти бачимо, ти накрав на 100 мільйонів, ну, 25 мільйонів віддаш в доларах, і все буде в тебе в порядку. А ти накрав на півмільярда, ну, з тебе 200 мільйонів. Тому що ти крав і не ділився. А ти крав, ти багато накрав, але ти так гарно ділився, то з тебе, ну, давай мільйончик дай, просто так, для відчіпної, щоб ми не даремно ж тебе перевіряли тут. А решта і суди далі так, як судив до цього часу. От в цьому суть того, що пропонує ця команда. Це не вичищає портновських суддів, але це дає можливість тому, хто буде очолювати цей процес, перебрати над ними контроль. Вони, ще раз кажу, вони зараз не є безконтрольними. Є судді, які закріплені за СБУ, є судді, які закріплені за справами, які готує Нацполіція. Є основні, найбільш матьорі, які закріплені за ДБР. Є ті, хто за БЕП закріплені, там різні є. Ну, у нас є окрема антикорупційна система, вона під Єрмаком, там зовсім інші суди, зовсім інший суд. Отже, оця команда цих суддів, вони вже мають своїх хазяїв. Але до них може прийти хтось, хто запропонує гроші, і вони скажуть, та Бог з ним тим ДБР. Вони ніби наші хазяї, Портнова ж нема. Портнова ми боялися, а цих ми не боїмося. І от тому хтось хоче ну, знову ж таки, поставити над суддями нового смотрящого, який буде очолювати оцей процес нового обілечування, яке чомусь слуги називають перевіркою їхньої доброчесності, добропорядності чи чогось там. Ні, це нове обілечування, а основна причина цього і основна потреба – замість Портнова повинен появитися новий смотрящий за ними, новий погонич. Я думаю, що це для цього робиться, а я інакше не можу пояснити. В нас є закон, який передбачає і ради доброчесності, і все. Якщо ви його ігноруєте, ламаєте, ну це ви робите беззаконня, це злочин страшний. Але це значить, що ви не хочете. Цей закон передбачав очищення судової гілки влади. Якщо ви цього не хочете робити, значить вам не треба очищати. Ви уникаєте тих механізмів, які можуть цю владу почистити судову. Вам треба, щоб вона збереглася такою, просто заплатила дуже грубі гроші і щоб запам'ятали, хто новий хазяїн.
От знаєте, після смерті Портнова вилізли персонажі, такі як Царьов, Монтян, яка розповідала взагалі жахіття про Портнова.
Угу.
Ну і виліз Дубінський, який взагалі почав всіх здавати.
Угу.
Він прямо по прізвищах почав здавати Печерський райсуд, Шевченківський райсуд, Київський апеляційний суд.
Угу.
Він почав здавати Офіс президента, ДБР, всі, всі, всі структури, хто був пов'язаний з Портновим. Мені цікаво, навіщо це йому і для чого це робиться.
Ну,
Невже він думає, що йому хтось повірить?
Він сидить в СІЗО за конкретними звинуваченнями.
Я думаю, ну, звинувачення в нього дійсно конкретні, це фактично, зараз не правда, там же і держзрада в нього є і все інше. Ну, правда, він би не сидів в ніякому СІЗО, якби він не показав в один момент трошки амбіції. Він попався на дрібничці, на фейковому відрядженні, коли він своєю коханою їздив десь в Іспанію відпочивати.
Угу.
Ну, знаєте, в такому випадку, як правило, в Зеленського що? Не подставляй хазяїна. Дають якийсь там судовий процес, який залишується нічим. Справа Дубінського, яка була проти нього, там було дві статті: фальсифікація документу і порушення правил, там перетину кордону, щось там, якісь там моменти зв'язані саме з режимом воєнного стану і тому подібне. Тобто він надав неправдиві дані, нібито він там батька свого, який, наскільки я розумію, сепаратист, живе в ДНР, супроводжував якимось чином, не знаю яким, до Іспанії на лікування, чи кудись там, чи до Польщі на лікування. Ці справи нульові. Я тоді, от я ще раз кажу, я трошки юрист, я тоді, коли ті справи були відкриті, сказав, так це справа на закриття. Ці справи в суді закриваються. Але Дубінський образився. Він вважав, що він такий стовп режиму, що з ним так нельзя. І він вирішив, що його такі в нього є покровителі, що його не рушать. Я не знаю до кінця його покровителів, але уявіть собі, людина пише ледь не щодня. Судові ж засідання в нього не щодня, а він нібито стоячи в тому акваріумі, де звук взагалі звідти нічого не чути. Хто був на судах, он Червінського, інших, ви навіть не чуєте, що він говорить. Він кричати мусить, щоб ви почули звідти нормально, або має бути тиша в залі, якої не буде. А він робить студійні записи щоразу. Реально студійні записи. Ну ніби він стоїть, там це вже штучним інтелектом зробляється, ніби там рот відкривається відповідно, але людина не була в суді тиждень, а коментує, нібито стоячи в тій клітці, коментує події, які відбувалися 2 дні тому. Ну, ви розумієте, що це, ну, це студія, це називається студія, це десь так Коломойський, напевне, сидить, ще там хтось інший сидить. Тобто хтось йому створює ці умови. І це знову ця війна між вежами Кремля на Банковій. Вежа Кремля не тільки в Москві, вона і на Банковій є, ну, можна сказати, поверхи на Банковій. Хтось, я не знаю хто, Дубінському підігрує в цій грі. А далі вже він перше, він образився, він почав воювати проти них. Друге, в нього появилися свої амбіції. Я думаю, що йому зараз би задуматися, тому що хтось, можливо, з Москви може на нього і замовлення оформити, правда, це в СІЗО, але тому що він може створювати серйозні проблеми для Зеленського. І Зеленський дуже з цим збурився, він дуже незадоволений. Ви звернули увагу, деякі санкції останнього часу, які відбулися, От проти тих, які, ну, звичайно, кажуть, там ніби проросійські, пропагандисти. Ну, Ігор Мосійчук, мені дуже не подобається його робота, дуже. Але це були абсолютно незаконні санкції. Знаєте, чому проти нього? А чому проти Шапошнікова було? А проти Костя Бондаренка. Слухайте, я думаю, що Зеленський навіть ніколи в житті не чув про існування такого Костя Бондаренка. І не здогадувався, що він є. Тим більше Кость відійшов зараз від активної блогерської роботи, він живе десь в Європі, взагалі нічого не публікує майже, крім там час від часу щось в Фейсбук, якісь короткі повідомлення. Знаєте, в чому вся штука? Дубінський закликав створити групу під його орудою, під його кандидатуру, які би мали робити там, воювати з цим режимом. Ну, ти створював цей режим. Це так смішно звучить, воювати з цим режимом людини, яка його створювала. Хоча в нас зараз таких багато. І він назвав 5 чи 6, а потім ще кількох людей. І їх по списку. Шапошніков взагалі до цієї компанії не мав жодного абсолютно стосунку. Так, він критикує Зеленського постійно, але він собі сидить в Америці, на Флориді, там працює і час від часу робить свої випуски. Взагалі немає до цього стосунку ніякого. Але його Дубінський згадав, тобто їх по списку Дубинського, проти них санкції. Ну, ще раз кажу, Кость Бондаренко давним-давно не займається в цій сфері, але його згадав Дубінський, і Зеленський психанув. В чому вся штука? Дубінський заявив, що він буде висуватися в президенти. Ну, смішно, але смішно нам. А на Банковій не зовсім смішно. Мабуть, вони ж мають соціологію реальну, а не ту, що нам показують через зламаний уже КМІС, де 74% довіри, все. Ну, це дурня, повна дурня, ну, зрозуміло. Але, ну, довіра то є. Довіра досить висока. Десь, може, 47%, це дуже багато. А електоральний рейтинг, ніхто ж не знає, який він. 15%, ну, восени було 14% електоральний рейтинг Зеленського. Десь випили трошечки ці дослідження. Пробують йому намалювати 25%. Не тягне, неправда. Який би не був. Ну, він поки що на другому місці, у випадку, якщо йде Залужний, він на другому місці, і якщо йде Порошенко, а не йде Залужний, Зеленський невеликим відставанням все одно на другому місці після Порошенка. Уявляєте собі, ну вони фальсифікаціями, вони маніпуляціями перед тим наженуть. Досить Зеленському обматюкати буде Трампа, от просто обматюкати Трампа, і в нього відразу плюс 10%. Наше населення ж трошечки, знаєте, совєтське, з совком головного мозку. І, відповідно, він розуміє, що шанс маніпуляціями, фальсифікаціями, чимось іншим протягнути себе існує. Але йому дуже важливо, щоб в нього з його тилу не забирали голоси.